Вітаю на телеканалі T V чотири. Час новин. Пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок ворожих атак та зростання споживання в зимовий період створюють додаткове навантаження на енергосистему країни. У таких умовах фахівці змушені застосовувати обмеження, аби запобігти масштабним аварійним відключенням. Як це впливає на Тернопільщину, чому зросла кількість споживачів, які підпадають під графіки, та що просять врахувати енергетики, далі в сюжеті.
Енергосистема України продовжує працювати в умовах дефіциту. На Тернопільщині, як і в інших регіонах, діють графіки погодинних вимкнень для населення та обмеження потужності для бізнесу і промисловості. Втім, підхід до вимкнень став більш збалансованим. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року уряд оновив та скоротив перелік об'єктів критичної інфраструктури. Тобто тих будівель, які раніше не знеструмлювали, стало менше. В Тернопільобленерго пояснюють, такі зміни мають полегшити життя звичайним громадянам.
Що змінилося? В зв'язку із зменшенням кількості критично важливих підприємств збільшується кількість споживачів, до яких необхідно буде застосовувати обмеження електроспоживання. Ці вимушені заходи дадуть змогу ефективніше розподіляти навантаження на мережу та скоротити тривалість відключення для населення.
Графіки вводяться та коригуються виключно за вказівкою «Укренерго». Відстежувати свою чергу жителям області радять на офіційному сайті «Обленерго» або на сторінках компанії у соцмережах. Першопричина дефіциту незмінна – пошкодження генерації внаслідок ворожих атак ракетами та дронами. Однак зараз додався ще один фактор ризику – погода. Через морози споживання електрики стрімко зростає, мережі працюють на межі можливостей, і це може призвести до ще й аварійних відключень.
За таких умов збільшується ризик пошкоджень електромереж і виникнення ще й аварійних ситуацій, які, відповідно, можуть накладатися на графіки, які вже і запроваджені погодинних вимкнень. А як ми всі розуміємо, що аварійні вимкнення ми не можемо ні контролювати, ні їх прогнозувати, ні передбачати. Тому до таких речей також треба ставитись з розумінням.
Найбільше навантаження на електромережі традиційно фіксують у ранкові години з сьомої до одинадцятої, а також увечері з сімнадцятої до двадцять третьої. У цей період енергетики закликають споживачів відповідально ставитися до використання електроенергії, зокрема, не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів та вимикати з мережі те, чим не користуєтесь. Варто пам'ятати, раціональне споживання допомагає зменшити навантаження на систему та уникнути додаткових аварійних відключень.
Блекаути, ракетні обстріли та складні погодні умови. В області відпрацьовують алгоритми дій усіх служб у разі надзвичайних ситуацій. На засіданні регіонального координаційного штабу представники поліції, рятувальників, медиків, енергетиків, комунальних підприємств і військової адміністрації обговорили безперебійну роботу критичної інфраструктури, захист життєво важливих об'єктів та реагування на можливі загрози в зимовий період. Більше у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Блекаути, ракетні обстріли, негода та ризики для критичної інфраструктури. Саме ці виклики сьогодні стали ключовими темами для обговорення на рівні області. В умовах воєнного стану та складного зимового періоду питання безперебійної роботи життєво важливих систем – першочергове завдання усіх служб. Ці питання розглядали на засіданні регіонального координаційного штабу. До складу комісії увійшли представники Національної поліції, Де Ес Ен Ес, медичних служб, енергетиків, газових та комунальних підприємств, органів виконавчої влади й військових адміністрацій.
Одна з найбільших проблем – це при відключенні світла, це те, що показав Київ, теплопостачання. Нам треба зберегти тепло. Там, де ми його не можемо зберегти тепло, нам треба зрозуміти, куди перемістити людей і як забезпечити їх там продуктами харчування, тим самим теплом, якимись підзарядками, медичною допомогою.
Не оминули увагу і функціонування пунктів незламності під час морозів, снігопадів та тривалої негоди, їхню автономність, забезпечення теплом, водою, резервним живленням і зв'язком для допомоги населенню.
Ми по своїх розрахунках знаємо, скільки потрібно у нас приданих сил. У нас всі підрозділи поліції забезпечені генераторами. Ми можемо там людей обігріти, напоїти чаєм, кавою, зарядити телефони. Але от в контексті того, якщо, не дай Бог, десь точково щось станеться, от я думаю, що тут нам треба все-таки підготуватися до цього.
Учасники зустрічі обговорювали захист критичної інфраструктури, енергетичних об'єктів, систем воду- і теплопостачання, медичних закладів, вузлів зв'язку. Особливу увагу приділили превентивним заходам, посиленій охороні та швидкому реагуванню у разі загроз, диверсій чи повторних атак. Лише чітка координація всіх служб дозволить забезпечити життєдіяльність Тернополя та області.
Минуло два місяці від ракетної атаки по Тернополю, внаслідок якої загинула сорок одна людина. Окрім промислового об'єкта, ціллю агресора стали житлові будинки на вулицях Стуса вісім та п'ятнадцяте квітня тридцять один. Через значні руйнування будівля на вулиці Стуса відновленню не підлягала, її ліквідували. Натомість на вулиці п'ятнадцяте квітня роботи тривають досі. Про ситуацію на місці удару станом на сьогодні дивіться далі.
Два місяці відновлювальних робіт, ліквідації наслідків та забезпечення життєдіяльності мешканців, чиї оселі зазнали пошкоджень. Після російської атаки дев'ятнадцятого листопада по Тернополю будинки на вулицях п'ятнадцятого квітня тридцять один та Стуса вісім зазнали значних ушкоджень і руйнувань. Будівлю на Стуса довелося знести через неможливість відновлення. Натомість у будинку на п'ятнадцятого квітня та на прилеглій території щоденно працювали підрядники. Найбільше постраждали другий і третій під'їзди. Зі ста сімдесяти квартир значних пошкоджень зазнала сімдесят одна.
Першочергово фахівці проводили заміну вікон.
В першу чергу вікна мінялись в квартирах сусідніх будинків, де життя продовжувалось, де жили люди, де були діти, де недопустимо було, щоб далі була плівка. Від, від...
Це, я перепрошую, відповідь на запитання, я дуже перепрошую, на запитання мешканців тридцять першого будинку. Чому в трьох під'їздах, це є перший, четвертий і п'ятий, вікна встановили, а залишили цих два під'їзди? Тут ми всі керувалися життєдіяльністю. В тих будинках двадцять сьомий, двадцять третій, двадцять п'ятий люди завер-, пре-, жили, ніхто не відселявся, а другий, третій під'їзд тридцять першого будинку були відселені. Тому ми прийняли таке рішення комісійно.
Станом на двадцять друге січня з понад двох тисяч пошкоджених вікон замінили тисячу шістсот сімдесят два у дванадцяти будинках. Найбільш сприятливим до відновлення виявився третій під'їзд. Там роботи з очищення та виносу сміття завершили ще до кінця грудня.
Ми розділили так, що кожному так званому ЖЕКу віддали по квартирі, дванадцять квартир, які згоріли вщент. Вони приїжджали своїми транспортними засобами, це були трактори і е, машини, вичищали повністю все, що є в тих дванадцяти квартирах. Мені здається, тільки дві квартири, десь хлопці-волонтери спрацювали швидше, допоки ми. А це було буквально на четвертий-п'ятий день винесення того з квартир. І ці квартири були повністю очищені.
Галина Гевко зазначає, що електропостачання, тепло та водопостачання майже повністю відновлені. Залишається дочекатися поліпшення погодних умов, адже через сильні морози підрядники не можуть завершити ремонтні роботи. Водночас сто дванадцять власників квартир отримують щомісячну підтримку в розмірі п'ятнадцяти тисяч гривень, триста сорок власників пошкоджених помешкань – одноразову виплату в сумі десять тисяч гривень, а дванадцять осіб, чиї квартири згоріли вщент, отримали по п'ятдесят тисяч гривень одноразової допомоги.
Ми максимально швидко оформили всі необхідні документи від виконавчого комітету. Люди мають можливість і зобов'язані отримати допомогу від системи е-відновлення, як сертифікати на нові квартири, так і на відновлення квартир, на проведення ремонтів.
За словами чиновників, квартири, які не вигоріли вщент, будуть придатними для проживання після проведення внутрішніх ремонтних робіт. Деякі мешканці, чиї оселі постраждали, вже працюють на місцях, залучають волонтерів, родичів та іншу допомогу, аби якомога швидше повернутися до життя у власних домівках.
Символ єдності та незламності. Так можна описати День Соборності України, який наша держава щороку відзначає двадцять другого січня. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року цього ж дня на Софіївському майдані в Києві проголосили акт злуки між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою. З нагоди державного свята у Тернополі в Українському домі «Перемога» відбулася урочиста імпреза під назвою «Україна єдина і соборна держава», аби вкотре вшанувати тих, хто боровся за свободу і за незалежність нашої країни. Окрім цього, під час заходу місцева влада відзначила та нагородила відзнаками військовослужбовців, поліціянтів, волонтерів, медиків та інших, хто досі долучається до збереження та відстоювання кордонів України.
В Україні дедалі частіше повертають із забуття імена людей, які понад сто років тому боролися за українську мову, права і державність. Один із таких діячів – Антін Горбачевський, адвокат і політик, який працював у Галичині наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Цьогоріч держава вперше офіційно вшановує сто сімдесятиріччя з дня його народження. З цієї нагоди у Тернополі презентували книгу, що розповідає про життя, діяльність і добу провідника українського правничого руху.
Він був одним із тих, хто закладав фундамент української нації в Галичині, але довгий час його ім'я залишалося в тіні. Адвокат, дипломат, меценат і держслужбовець Антін Горбачевський. Цьогоріч, двадцять сьомого січня, Україна вперше на державному рівні відзначає його сто сімдесятиріччя. Саме до цієї знакової дати у Тернопільській обласній бібліотеці для дітей автор Олександр Степаненко презентував своє видання «Адвокат Антін Горбачевський та його доба».
Майже сорок років свого життя Антін Горбачевський провів в місті Чорткові, де він був першим українським адвокатом. І де фактично він створив українську громаду Чорткова. До того, до його появи в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році українство в Чорткові не було представлено жодною громадською організацією. Тобто він, як людина, дуже заслужений і перед Україною загалом, і перед моїм рідним містом. Я також народився в Чорткові. І тому я гадав, що от, власне, цю, цей вакуум, цю, це забуття навколо його імені треба долати.
Окремий акцент у книзі – участь правозахисника у початках українського державотворення. Автор показує його як діяча, який відстоював національні інтереси українців у складних політичних умовах. Робота над виданням тривала впродовж десяти років. Зібрати матеріали було непросто, каже Олександр Степаненко, адже Антін майже не залишив особистих спогадів, тож дослідження ґрунтується на архівних джерелах та історичних документах.
Під час її візиту, мені здається, у дві тисячі десятому році вона була в Тернополі. Звичайно, інформації дуже мало. Я гадаю, що це дослідження його життєвого шляху можна продовжувати, але це вже, так би мовити, функція науковців. Їх можна, інформацію можна знаходити і в іноземних архівах, і в польських, і в австрійських, оскільки Антін Горбачевський був і послом Галицького краєвого сейму. Але моя роль в цьому сенсі збудити зацікавлення, щоб колись з'явилася ще наукова монографія про його життя, а це видання я розглядаю як такий біографічний нарис.
Книга вийшла накладом у триста примірників. Це дослідження – спроба повернути українцям пам'ять про тих, хто боровся за їхні права та державу понад століття тому.
На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора.